Найдорожчий спальник на цьому тижні 15 тисяч. Що сюди входить? Вбудований підігрів, який працює від павербанку. Змінна постіль із мікрофліса. Її можна користувати і в спальнику, і поза ним. Її легко замінити на новий свіжий комплект. Якщо її зняти, бачимо голий функціонал. Це накладка для ніг. Економить час, якщо ви хочете відпочити, не розуваючись. Легко знімається для подальшої чистки. А щоб нормально відпочити по-людськи, під головою зона комфорту. Сюди можна вкласти нашу подушку або ваші скручені штані. Перше, що ви побачите на спині, на звороті спальника, це ручки евакуації. Дай Бог, щоб вшиті ноші ніколи не знадобились. Друге, це пристібний карімат. Він пристягується до дна спальника, і у нього немає шансів вислизнути з-під вашої спини. І третє, що я зміг сюди вмістити, це кріплення до розкладушки. Дуже класна штука. Ви отак зачепили навколо розкладушки ці кріплення, і все, ваш спальник стабільний, у нього немає шансу з'їздити наліво чи направо. І це ще не все. Дивіться інші мої відео, де я показую наші розробки. Спальник Войцеховського — найкращий вибір для комфортного відпочинку.